Слава Ісусу Христу і слава Україні! Що ж, війна триває, триває ця несправедлива війна, в якій ми обов'язково повинні перемогти. І я сьогодні щиро дякую всім нашим парафіянам нашої Свято-Троїцької церкви, всім просто небайдужим людям з нашого міста і всім українцям, хто нині бореться, бореться за нашу незалежність, бореться за місце під цим небом, яке Бог сотворив. Дякую всім, хто долучився до цієї поїздки, бо без вас, без тих людей, які приносять сюди кошти, без тих матерів, які моляться, без тих жінок, які готують це все, що ми відвозимо, просто це все неможливо було би. Ми вже купили разом з вами більше 85 машин. А все інше я вже навіть не можу порахувати, скільки всього було тих мавіків, тепловізорів, всякого добра, амуніції для наших Збройних сил України. Сьогодні не буду називати ваших імен, але знайте, що ваші імена – це наша перемога. Хай Бог дарує нам цю перемогу якнайскоріше. Дякую всім, хто допомагає нашій команді. Тут всіх немає, якби всіх людей зібрати, то це подвір'я би не вмістило всіх тих, хто долучився і долучався, і дасть Бог ще буде долучатися до нашої спільної перемоги. Просіть, дорогі в Христі, в Бога нам молитвою перемогу і допомагайте нашим воїнам. І ми маємо обов'язково перемогти. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Слава Ісусу Христу, дорогі парафіяни! Я, як мама воїна, також дякую всім і в першу чергу цим хлопцям, які за моєю спиною. Ви знаєте, це завжди як маленьке свято, коли наші волонтери доїжджають до наших дітей. Я низько кланяюся отцю Андрію за ту пророблену роботу, тому що я, ви знаєте, завжди кажеться завжди, що це маленьку частинку дому вони привезли хлопцям туди. І не було б так, як кажуть, не було б так гірко все це відчувати, жити з цим. Ми всі розуміємо, що війна, і ми повинні триматися один одного. Ми не повинні ховатись за чиюсь спину. Ми повинні згуртуватися, тому що ця війна завтра буде в нас тут. Вона буде, і ми не переможемо ворога, якщо ми не будемо всі разом. Всі разом ми сила. І ще раз Дякую всім, дякую всім, хто допомагає, дякую всім, хто пече, варить, готує, пакує, своїм друзям. І в першу чергу ще раз хочу сказати парафіянам цієї церкви, бо ніхто в районі не робить стільки, скільки роблять вони. Дякую вам всім.